Кілька років тому мені на 40 днів вимушено довелося самому з трьома малолітніми дітьми залишитися без дружини. За внутрішнім відчуттям, вони були як 40 років блукання в пустині. Ось декілька висновків з цієї подорожі. Перше, без дружини життя зупиняється. Друге, функціонувати як сім'я з малими дітьми без допомоги жінки практично неможливо. Третє, без жінки одружений чоловік – пусте місце. І четверте, вимушені обставини змусять робити те, що ніколи не робив раніше. Саме тому закликаю кожного одруженого чоловіка: якщо в тебе є дружина, подякуй Богові, бо ти щасливець. Твоя дружина – найцінніший Божий дар для тебе. Якщо ти це не розумієш, проси в Бога прощення. Прости жінці все, що здається тобі важким, щоб простити. Скажи зараз жінці, що ти її любиш, і подаруй квіти.